Сучасні цифрові технології вже давно упевнено увійшли в усі сфери життя людини. Вони докорінно змінили такі галузі, як медицина, журналістика, музична індустрія, промислова галузь. Не залишається осторонь і сфера вищої освіти. Сьогодні десятки тисяч студентів можуть відвідати лекції найкращих професорів світу та взяти участь у практичних заняттях, які проходять на іншому континенті. Експерти кажуть, що швидкість та сам процес отримання вищої освіти змінився з новими технологіями докорінно. Студенти не витрачають зайвого часу на логістику, а доступ до найкращих джерел інформації, чи то бібліотек, чи то викладачів, став набагато легшим. Як останні інновації вплинуть на класичні університети та яким може бути майбутнє вищої освіти, розповість Марія Юнко.
сто шістдесят тисяч студентів в одній аудиторії, але за різними комп'ютерами у різних куточках світу. Цю відеолекцію у режимі он-лайн проводить Стенфордський університет. Тема сьогоднішнього заняття – основи штучного інтелекту.
And we're teaching this class, we were teaching this class at Stanford, and now we're teaching it online for the entire world.
Ми викладаємо цю дисципліну у Стенфорді, а тепер її можна почути в режимі он-лайн будь-де у світі.
We're really excited about this.
Викладають цей предмет професори Себастьян Тран і Пітер Норвік. Свої лекції вони безкоштовно розміщують на Ютубі. А це означає, що коло їх слухачів виходить далеко за межі університету. Професор Ріта Макгорт вважає це лише першим серйозним кроком у реформуванні американської вищої освіти.
Бізнес-модель нашої системи не змінилася з часів Сократа. Досі це одна людина, яка виступає перед великою аудиторією. Вдосконалена версія цього, коли аудиторія ставить запитання.
Цифрові технології уже призвели до багатьох інновацій в американських вузах. Найбільше це помітно у методиці викладання навчального матеріалу.
Уже змінилася частково роль вчителя чи викладача, який колись був єдиним джерелом подання інформації, а тепер він стає тією людиною, що допомагає учням та студентам опрацювати зміст матеріалу.
Зміни відбуваються і в тому, як університети оцінюють і вимірюють прогрес студентів. Знання з багатьох предметів тепер перевіряють за допомогою сучасних технологій.
Uh, certainly code, software development, mathematics, algorithms, computer science, those things lend themselves very well to, to objective and automated um, testing systems.
Звичайно, дисципліни з розробки програмного забезпечення, математика, алгоритми, комп'ютерні науки. Ці предмети можна об'єктивно оцінювати автоматизованими системами тестування.
Найважче перевірити компетентність студентів у літературі, історії та інших нетехнічних областях. Тому освітяни пропонують використовувати лекції в режимі он-лайн для подання матеріалу, але до оцінювання знань залучати викладачів. Саме це робить професор університету в Альберті, Канада, Джордж Сіменс. Він вважає, що вища освіта зараз переживає великі зміни.
It really
Це дуже цікавий для освітян час, разом з тим дещо невизначений, адже зміни викликають складні запитання: чи виживуть університети, і якщо так, то в якій формі?
У той час, як педагоги бачать майбутнє освіти за інтернетом, деякі студенти Мерілендського університету стурбовані новітніми методами навчання.
Мені здається, це ще більше ускладнить засвоєння матеріалу.
Late night studying.
Вчитися ночами з друзями у гуртожитку завжди було важливо для закріплення знань.
Some grades in classes.
Водночас студентам подобається те, що лекції у режимі он-лайн є дешевшими від традиційних, і до них матимуть доступ люди поза університетом. Інтернет уже змінив наші усталені звички про пошук і передачу інформації, тому і зміни у середній та вищій школах є лише питанням часу. Марія Юнко, Голос Америки.